Шановні депутати і запрошені, будемо розпочинати. Кворум є. До Решетилівської міської ради було обрано 26 депутатів, 18 присутні, 8 відсутні з поважних причин. На сесію запрошували заступники міського голови, керуючі справами, представники засобів масової інформації, відповідальні за підготовку питань на сесію. На сесії присутній Шерстюк Микола Іванович, помічник народного депутата України, та колеги з Донецької селищної ради. Всього запрошених було 15, всі присутні. У кого будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? 56-ту сесію восьмого скликання позачергову розпочати хто за? Проти? Утрималися одноголосно. 56-та позачергова сесія восьмого скликання розпочата.
З метою вшанування світлої пам'яті полеглих воїнів, які захищали нашу державу та цивільного населення, оголошується хвилина мовчання. Для ведення підрахунку голосів пропоную склад комісії Харченка Віталій Григорович та Колісніченка Володимир Володимирович. Будуть інші пропозиції? Ні, на голосування, будь ласка.
По плану. Прийнято. Далі порядок денний 56-ї сесії позачергової за основу і в цілому, будь ласка. Прийнято. Далі пропонується регламент роботи. По питаннях порядку денного надати доповідачам до 3 хвилин, виступаючим до 5, на питання різне надати до 10, сесію провести за 30 хвилин. Чи є інші пропозиції? Немає. Будь ласка, на голосування. Регламент роботи прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, у кого є конфлікт інтересів, прошу заявити зараз перед розглядом питань. Лисиченко Володимир Володимирович, питання? Внесено в протокол. Переходимо до розгляду питань. Будь ласка, перше питання порядку денного про схвалення проєкту меморандуму між Решетилівською міською територіальною громадою та Донецькою селищною територіальною громадою про співробітництво територіальних громад у формі партнерства у рамках національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». Чи є питання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування.
Представники є?
Є представники. Якщо бажаєте, є запитання.
Да, ну, звичайно.
Да, я можу запросити до слова Анатолія Петровича, будь ласка, голова громади, Харківська область.
Так, будь ласка. Будь ласка, запитання.
Давайте почну. Мікрофону немає, да? Доброго дня. Я хочу подякувати пані Оксані, пані Кордону за запрошення.
Дякую, дуже цікаво, ми змогли вас дуже багато слухати.
Все.
Да, переходимо далі до наступного питання про внесення змін до рішення Решетилівської міської ради від 15.12.2020 року за номером 3118 про постійні комісії Решетилівської міської ради від 8 скликання.
Да, тому що
Будь ласка. Став на голосування. 17 за, прийнято. Далі про посвідчення права комунальної власності за Решетилівською міською радою на земельні ділянки. Будь ласка, були тут запитання? І на голосування. Рішення прийнято. Далі про внесення змін до договору оренди землі від 22 травня 2020 року на земельну ділянку за адресою місто Решетилівка, вулиця Шевченка, 2. Питання немає. Став на голосування. 18 за, прийнято. Далі про внесення змін до договорів оренди землі, укладених із товариством з обмеженою відповідальністю «Братан». Питання були? Не було. Немає? На голосування. Прийнято. Далі про затвердження документації землеустрою та передачу у користування земельних ділянок на території Решетилівської міської територіальної громади. Питання? Немає. На голосування.
Тут були зміни, да? Вони враховані, зміни і рекомендації комісії. Там стосовно строків, да, було що? 15 за, прийнято. Далі про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером 532428192020001 01 47. Є запитання? Немає. Став на голосування, будь ласка. 18 за, прийнято. Далі про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва. Будь ласка, запитання? Немає, на голосування. 15 за, прийнято. Далі про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для іншого ОСГ призначення.
Конфлікт інтересів.
Да. Став на голосування. Не голосуйте. 18 за, прийнято. Далі про внесення змін до рішення Решетилівської міської ради від 27.06.24 за номером 1880 46 8. Є запитання? Немає. На голосування. 15 за, прийнято. Далі про надання дозволу на розробку документації землеустрою на території Решетилівської міської територіальної громади. Запитання? Немає. Ставлю на голосування. На голосування, будь ласка.
15 за, прийнято. Далі про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибних ділянок. Питання? Немає на голосування. Дякую, Світлана Василівна. А, ще одне, да? Ще дві, три. Я вже себе все зрозуміла, бачу. 15 за. Далі про об'єктний перелік робіт з інвентаризації земельних ділянок водного фонду, розташованих на території Решетилівської міської територіальної громади. Не було питань на голосування. Прийнято 19 за. Про об'єктний перелік робіт з інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами, розташованих на території Решетилівської міської територіальної громади. Там на голосування немає питань. 19 за. Прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Запитання? Немає на голосування. 15 за, прийнято. Далі про внесення змін до положення про місію соціального захисту та охорони здоров'я виконавчого комітету Решетилівської міської ради. Чи є запитання? Немає на голосування.
Прийнято. Далі про внесення змін до програми підтримки захисників та захисниць України, ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025 рік. Немає питань на голосування. 19 за, прийнято. Далі про затвердження положень про тимчасову алею героїв у Решетилівській громаді. Немає запитань на голосування. 19 за, прийнято. Далі про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на 25 рік. Є питання? Немає на голосування. І різне, будь ласка. Я дуже вдячна всім, що сьогодні зібралися. Сьогодні сама перша мета була це підписання, звісно, меморандуму. Ми хотіли, ну, взагалі по постанові до 11 числа, мабуть, повинні всі були громади підписати. Ми чекали сесію колег і, в принципі, на сьогоднішній момент буде підписано, і ми будемо одна із громад, та, що підтримає тих, хто при фронтовій зоні. Я вам дуже-дуже вдячна, що сьогодні зібралися і був кворум. Будь ласка, чи є питання?
Оксана Анатоліївна, на комісіях я просив по річці, по
Да, я чула, ну, я виходила, чула, мені казали, Петро Миколаївич, я погоджуюсь, ми зробимо запити на екологію і запит до поліції. Добре, за цей період зробимо.
На екологію, там же на водгосп, мабуть, можна зробити.
Ну, на все, що треба, от, ну, Світлана Васильівна розбереться, ми намагалися, ну, розумієте, приватна власність, да, там. Ми не можемо там на території знаходитися.
Та річка ж не приватна власність, Оксана Анатоліївна.
Але, да, я розумію, за що ви кажете, але берега там є і все інше. Хай перевіряють. Я вас почула, добре, зробимо.
І якщо можна, давайте добавимо одну штатну одиницю, якби чоловік за годинником.
Годинник перевів, так?
Ага, як, давайте на мінімально.
Віктор Іванович, Жалко, немає до вас.
На мінімальну давайте візьмемо чоловіка.
Зовсім на місці. Ну, може, хоч трішки вище мінімального.
Ну, якщо є можливість, давайте там якусь командировочну добавити.
А ну, два рази в рік. Хорошо, Петро Миколаївич, дякую. Ви ж не претендуєте, ні?
Та я просто колись
Не достану.
Вікторовичу подарував цей годинник, мені не зручно.
Так може він сказав з самого початку.
А ви його звідкіля взяли? З обласної ради?
Я за ним не доглядаю.
Все, я вам дякую, що всі в гарному настрої. Дійсно, ситуація важка в країні, але треба триматися, що я всім і бажаю, тримаємося. Сесія 56-та позачергова закритою оголошується. Дякую.
Дякую.